Доброго всім здоров'я, друзі! Сьогодні нас чекає дуже цікава історія. Ми з вами поспілкуємось про страхи і дізнаємось, що страх може бути другом. Тож запрошую переглянути мультфільм про лісових друзів і їх історію про страх.
Ну, давай, лети! Ха-ха-ха!
Ух ти!
Ура! Ха-ха-ха!
Ого! Поглянь, як високо! Ще трохи й долетить до хмаринки!
Ого, долетить і більше не повернеться. Пішли додому.
Ой, а я таки не встигла запустити змія! Аго, ви що? Позасинали? Тікайте, зараз буде гроза! Фух, встигла. Ой, потрібно зачинити вікно. Яка жахлива темрява на дворі. І зовсім не страшно. Я не боюся.
Здається, хтось кричить.
Це білочка! Потрібно її рятувати! Ти жива? Що сталося? Там хтось є!
Хто?
Так, спокійно. Десь у мене був ліхтарик. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Оце і є ваше страховисько.
Це наш змій! Білочко, подивись! Ура! Я запускаю змія! Дайте мені! Я теж хочу!
Темрява страшить,
Світло веселить,
темрява ховає,
світло відкриває,
Світло засяє,
примарно злітай.
Світло хай панує, усмішки дарує, світло хай панує,
Усмішки дарує, світло хай панує, усмішки дарує, світло хай панує, усмішки дарує.
Скажіть, друзі, то що ж налякало білочку? Летючий змій, який заплутався в гіллях дерева. І яке обличчя було у білочки? Покажіть його, покажіть, які очі були. Так, широко відкриті. І ротик був відкритий. Злякалася вона. То коли таке обличчя з такими великими очима, то й кажуть, у страху очі великі. Бо злякалась білочка. А скажіть, будь ласка, а як допомогли друзі лісові? Друзі присвітили ліхтариком на те, що лякало білочку. То ліхтарик поміг не боятися темряви. Допоміг. І якщо ми маємо ліхтарика, то тоді не страшно? Коли у нас є ліхтарик, то ми можемо подружитися з темрявою, дітки. Добре. А скажіть мені, будь ласка, а про що співали звірі? Пісенька в них була чудова, що темрява все ховає, а світло все відкриває. Тож із ліхтариком ми можемо відкривати все навкруги, коли темно, або із включеним світлом, або з якоюсь нічною лампою. Це також світло. І тоді можна дружити з темрявою. А зараз подивіться, як у дитячому садочку діти граються з темрявою. Подивіться, будь ласка.
Запрошую вас, друзі, порухатись. Піднімаємось з своїх стільчиків, рухаємось!
Кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Муці, уці, стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, босі руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
А тепер запрошую вас, дітки, погратись. Ми з вами будемо вибирати той предмет, який нам допомагає дружити з темрявою. Тож увага! Ліхтарик у нас є, і у нас є ботиночки. Що нам допоможе дружити з темрявою? Ліхтарик.
У нас є тарілка і у нас є лампа. То що допоможе дружити з темрявою? Лампа. Браво! А тут цікаво, у мене є такий ліхтарик і є м'ячик. То що нам допоможе дружити з темрявою? Ліхтарик. А м'ячик у мене цей дуже цікавий. Подивіться. Він тепер світиться. То скажіть тепер мені, що допоможе нам дружити з темрявою? І ліхтарик, і м'ячик. Так. Є дуже цікава річ. Є у мене ось така лампа. Вона дуже цікава, бо вона світиться. Видно? Нічна така лампа. І є ось така вазочка з квітами. І там квіти в лампі, і тут квіти. То скажіть, допоможуть дружити квіти у вазі чи квіти у нічній лампі? Квіти у нічній лампі, бо вони світяться. Так. Молодці. Цікаво. Цікаво було. А зараз, дітки, я попрошу вас послухати ще віршика. Бо якщо ми будемо у темряві при свіченому ліхтариком і з друзями, то ми можемо розповідати якісь смішні історії один одному, так? Або можемо читати, розповідати якісь смішні віршики. Я вам зараз розповім смішний віршик. Пита бабуся у онуки: чи ти помила добре руки? А як же, милочка в одвіт, помила з милом, так як слід. А де, бабуся знов питає, води ж у хаті в нас немає. Немає, здивувалась Мила. А я не знала і помила. Смішна дівчинка, да? Оце так, помила руки. У чому? То вона брехушка, да? Смішна історія. І можна посміятися з друзями.
А ще скажіть, будь ласка, що можна зробити? Ви дивилися історію про діток? То можна пограти в різні ігри, але у темряві з допомогою ліхтариків. Пограти в театр тіньовий, так як грались дітки. Супер, цікаво було. І нам буде цікаво в темряві, то ми з нею вже з вами дружимо. Так. А зараз вже час прощатися. Я за вас дуже радію, бо ви багато чого навчились сьогодні. Ви навчились дружити з темрявою. І це дуже добре. Тож тепер до слідуючої зустрічі. Буду рада зустрічі з вами. До побачення!